На фруктовый кефир. Видал я и такое не раз. Не стоит прогибаться под изменчивый мир. Пусть лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас. Пусть старая бутса давно затерта до дыр, пускай хрипит раздолбанный бас. Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас.
А й багато подорожували. Де тільки не довелося їм побувати, а й у Києві, Каневі, Вінниці, Львові. Погляньте, як вони щиро радіють під час таких подорожей.
Біля свято... Біля Свято-Покровського храму.
Новорічний Київ дві тисячі вісім.
Новорічна кай... казка київських вогнів.
На виставі в справжньому ляльковому театрі.
Загадуємо бажання на Новий рік.
Біля пам'ятника Богдану Хмельницькому.
Під куполами Святої Софії.
На виставу до театру імені Івана Франка.
Мартин, Мартин Буляра, Буруля сподобалося всім.
Вони мріють тут працювати, а мрії збуваються.
Вони приїхали у Канів, до Шевченка йдемо всі.
Тарасова світлиця.
На горі високий замок у Львові.
Біля оперного театру у Львові.
Затишними вулицями Львова.
Біля музею Булгакова.
У цьому будинку жив письменник.
У вітальні будинку Булгакова.
Здогадайтесь, де ми? Звичайно, без підтримки батьків і їхньої допомоги шкільне життя учнів було б не таким цікавим, тому вони сьогодні дякують своїм рідним за турботу і повсякчасне піклування.
Посіяла людям літа свої Ульвічка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо? Сполохано кинулись діти. Куди ж ви, бабусю? Онуки біжать до воріт. Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже й без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили? Мамо, а хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю ці райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь і не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки.
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло, батько і мати, мов долі дитячі, треба, щоб кривди між них не було. Душі то пісня солов'їна, то злякано сичі кричать, щоб не кришилася родина, нам треба вміти їх прощать. Нехай людські любов і шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло, батько і мати, мов долі дитячі, треба, щоб кривди між них не було. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло, батько і мати, мов долі дитячі, треба, щоб кривди між них не було.
Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло, батько і мати, мов долі дитячі, треба, щоб кривди між них не було.
Дзвоники, перерви, батьківські ш- збори, табелі успішності, класні журнали, підручники, зошити, парти. Цей перелік можна продовжувати й далі.
Проте він буде неповним, якщо ти скажеш, що школа це для когось перший виступ на сцені, це творче хвилювання, це радість перемоги чи гіркота поразки у конкурсі чи спортивних змаганнях.
Шкільне життя сповнене різноманітних цікавинок. Назавжди запам'ятовуються кумедні історії, що трапляються з дітьми і навіть учителями. Якщо ми сьогодні листаємо сторінки життя наших одинадцятикласників, то без шкільної бувальщини тут не обійтись.
Може, і не все те, чим вони нас будуть веселити, відбувалося саме з ними. Але ми тут не тільки згадуємо все, але ще й мріємо.
У школі вчитель говорить учням: хто з вас остаточно вважає себе тупим? Встаньте. Після довгої паузи піднімається один учень. Так ти себе вважаєш тупим? Ну, не зовсім, але якось ніяково, що ви стоїте один.
Вчитель піймав у школі учня, що грав у карти, і віддер його за вуха. Ти знаєш, за що я тебе покарав? Запитав учитель. Так, я неправильно пішов королем.
Кравченко, говорить вчитель під час уроку, розбуди свого сусіда по парті. А чому я? Адже це ви його приспали.
Шкільний вчитель говорить колезі: ні, працювати стало зовсім неможливо. Вчитель боїться директора, директор інспектора, інспектор перевіряє з міністерства, міністр батьків, батьки бояться дітей, і тільки діти нікого не бояться.
Вчитель звертається до неслухняного учня. Скажи, Вадиме, ти хоч коли-небудь слухаєш голос своєї совісті? А по якому каналу його передають?
Два школярі підбігають до міліціонера. Товаришу міліціонер, там за рогом, що сталося? Там, там наша вчителька, нещасливий випадок. Ні, вона там машину неправильно припаркувала.
Вчитель: діти, що вам найбільше сподобалося в музеї? Як погорілий зі сходів звалився?
Вчитель звертається, учень звертається до вчителя. Світлана Володимирівна, чи потрібно когось карати за те, чого він не робив? Ні, не треба. Я не виконав домашнє завдання.
А ще школа – це можливість розкрити свої таланти у різних видах мистецтва – вокальному співі, малюванні, хореографії і у мистецтві перевтілення.
Головне, що брали участь у конкурсі.
Новорічний К В К.
Солодкі посиденьки після свята.
Лінійка до Дня Перемоги.
Афганістан болить в моїй душі.
День Святого Валентина.
Рок-гурт Дід Мороз і Снігуренька.
Туристичні змагання в залі.
Містер школи двадцять десять.
Конкурс «Кумири і кумирчики».
Наша зіркова компанія.
Конкурс квітів.
Садили ліс для нащадків.
Працювали дуже охоче.
Конкурс новорічних сувенірів двадцять тринадцять.
Зустрічаємо новий дві тисячі тринадцятий рік.
Вони вміють перевтілюватися.
Вони вміють перевтілюватися.
Міський конкурс юних інспекторів руху дві тисячі дев'ятий рік.
Дружина юних пожежників двадцять дванадцять.
Вас вітає команда «Фара».
Переможці ВІР двадцять тринадцять.
Рідній школі сімдесят п'ять.
Ювілей рідній школі. Беремо інтерв'ю.
Конкурс юних журналістів двадцять тринадцять.
Зустріч з видатною людиною Лавриненковою Євдокією Петрівною.
Поруч зі зіркою Наталією Бучинською. Головне, щоб ті таланти, які розкриваються у школі, учні потім не розгубили по життю, а розвивали.
Зустрічайте! До нас завітали нові русські бабки.
Да, коридор во время перерыва зона високого риска. Дети, татаро-монгольська навала. Сомруть с лица земли і мокрого места не осталось.
Слышь, цвіточок, я тростяняк знаю, що ми, зв'язди, поли миємо, не одобряють.
Оу. А хто ж тебе та за язик тяне? Так, ой.
Ой, ой, що це?
А що это такое?
Ой, цвіточок, а ну що це за опять не виводитель?
Фу, та ні, не знаю. У мене з хімії тройка була. Я фізкультуру любила.
То-то, а я то думаю, чого ти така товща?
Ой, мовчи, корова.
Ой. А в мене в школі фізкультури не було, бо без мата не могла лазити по канату. У мене була висока культура произношення.
Ой, ты произношение, харе тарабанить, пошли лучше учиться.
Ой, йдем.
Ой.
Ой, слухай.
Работаем, оп!
Цвіточок, я вчора...
Оп!
Світочок, Світочок, я вчора свого внука інглішу вчила.
О!
Я йому говорю, він не в какуй. А я йому говорю, що ним пів світу розмовляє. А він мені знаєш що?
І що?
Ти що мало чи що?
Ха-ха! Та ні, я свого внука, ну вчора історію вчила. Питаю, знаєш, бабуль, а хто Адам і Єва по національності? А що я й кажу, що цигани? А що, бігають голі, босі, їдять туди яблука на ту, та ще й кричать, що в раю. От ти що?
Треба спасати наших дітей від цієї науки. Що? Треба спасати дітей від цієї науки. Ти подивись, що ця наука з дітьми, з людьми робить.
Так.
Ой, подожди. Ось молоденька, до... хоче дітей навчати, а їй би на свідання.
Ага, ага, так.
Ой, що це, що це, диви, диви.
А ну показуй, що тут?
Коля сто, Петя двісті, Ваня триста.
Що, зарплата, що ли?
Та ні, техніка читання.
А.
Ой, що тут ще, диви.
А ну так, що тут у нас? Написати твір мініатюру на тему на двадцять сторінок. Ого! Розвиток критичного сюрреалізму в творчості сучасних письменників з використанням аналітико-синтетичного способу та дедуктивно-індуктивного методу і сутності лексико-стилістичного підходу до вивчення творчості в дусі реалістично-гуманістичного бачення. Бог ти мой!
Ой, Світочок, що це буде?
Що це робиться?
Ой!
А, так.
Ой, спокійно, Світочок, щас ми їх малюка приберемо і все буде ок.
Надо убирати їх. Так, убирай. Ой. Ой. Все, давай. Так. Пливи быстріше.
Стане у пригоді цим юним артистам їхній талант. Але ж як можна заглянути в майбутнє? Як дізнатися, що їх чекає в майбутньому? Чи збудуться їхні мрії? На жаль, я лише спогад про те, що було.
А я мрія, але ж ніяк не машина часу. Хто нам може допомогти? Так кортить знати, що ж буде далі. О, придумала! Знаю, хто нам може допомогти. А ось і вони.
Приємно завітати у таку святково прикрашену залу.
Це й не дивно, адже тут сьогодні одинадцятий клас звітує про своє шкільне життя.
Це той клас, де тільки тринадцять учнів навчається.
Які тринадцять? Дванадцять?
От безтолкові, то не дванадцять, а одинадцять.
Та яка різниця, скільки їх там навчається? Головне, що вони йдуть із життя, їм так кортить дізнатися, а що ж чекає їх в майбутньому.
Отже, можемо добре заробити. Нумо, розкидаємо карти.
На кого першого будемо гадати?
О, а давайте на Риженьку, вона ж у цьому класі навчається.
У цьому, але це та ще штучка. Щас, як щось не то скажу, то вона не подивиться, що я це. Ні-ні-ні-ні-ні, я не гадати не буду. Добре, давайте до парубків. На того гарного, високого, кучерявого.
А, це той, який на мопеді їздить?
І на машині теж їздить.
О, мої карти кажуть, що чекає його станція техобслуговування. Світла, велика, а головне, черга до майстра Крави стоїть цілими днями. І не тому, що в місті інших станцій нема, а тому, що майстер не перевершений і всі тільки до нього й хочуть.
А я от бачу три великі букви З Н О. І всі одинадцятикласники чомусь їх бояться. Це якесь нове заклинання чи що? Що це за букви? Ні, то їхня перепустка в майбутнє. Або ти студент і вчись, або шукай роботу і трудись.
О, а що нам циганська пошта принесла?
Та ось ціла купа листів, але адрес не вказано.
Та нехай самі розбираються.
Ну, хто перший бажаючий? Що нема бажаючих?
Давайте перші будемо.
Так. О, щастя тебе чекає. Хороший урожай картоплі у цьому році збереш. Хто наступний? Давайте. Ну, давайте. Ого! А на тебе теж чекає щастя, адже в тебе добре серце. Ну, давай. Ай, тут сказано, що ти чекає тебе підвищення по службі, але це в майбутньому, це, це не скоро. Ти, напевно, в старший клас скоро перейдеш, так?
М, Для тебе передбачення відпочинь, а ще краще пофантазуй. І добре тобі стане. Давайте витягніть. Приємні хвилювання тебе ждуть. Ніяк не вибереш, яку шубу брати, норкову чи ще. Розпродаж весняний розпочався. Ну, красуні, хто ще бажає в кому поворожити? Давай. О, а сьогодні зустрінешся із старим другом вечором. Ще одне осталось, хто самий сміливий? Так. О, на відпочинок влітку поїдеш до моря. Напевно, у Болгарію. Готуй закордонний паспорт. Гей, Романе, за мною.
Я впевнена, що я прийду до кожного з вас. Тільки цього треба дуже захотіти.
Пусть говорят, будто счастлив только глупец, что лишь в беде да напасти Божий венец, что лишь в осенней ненастье видит отраду мудрец.